Кожного дня з'являється щось нове. Всі говорять про це, всі купують це, всі роблять це. Але є люди, які дивляться на цей шалений забіг і просто проходять повз. Вони не байдужі, вони не дивні, їхній мозок працює інакше, і психологія це пояснює. Це не бунт заради бунту, це не зневага до інших, це просто інший спосіб існування у світі, де все навколо кричить про те, що треба бути як усі. Більшість людей шукають схвалення ззовні – лайки, коментарі, погляди перехожих. Ті, хто ігнорує тренди, отримують підтвердження від себе, їм не потрібна вистава перед дзеркалом суспільства. Внутрішній компас сильніший за зовнішній шум. Дослідження показують, що така внутрішня опора формується ще в дитинстві. Якщо батьки цінували думку дитини, а не її відповідність нормам, людина виростає з міцним відчуттям себе. Тренд може бути яскравим, але він не стане дороговказом для того, хто вже знає свій шлях. Психологи виявили, що діти, які мали право на власну думку, навіть якщо вона відрізнялась від думки дорослих, формують стійкішу самооцінку. Вони не чекають, поки хтось скаже їм, що вони молодці. Вони знають це самі. І це знання не залежить від кількості підписників чи переглядів. Воно живе всередині, як тиха впевненість, яку не потрібно доводити. Коли щось стає популярним, більшість просто повторює. Ті, хто не йде за трендами, зупиняються і думають, чому це популярно, чи справді це цінне, чи підходить це мені. Когнітивні психологи називають це аналітичним мисленням. Мозок не приймає інформацію автоматично, він перевіряє її через власні фільтри. Це не впертість, це здатність відокремити маніпуляцію від справжньої цінності. Світ повний речей, які здаються важливими лише тому, що всі про них говорять. Але розмова ще не робить річ важливою. Є різниця між тим, що популярне, і тим, що дійсно потрібне. Люди, які не слідують трендам, відчувають цю різницю інстинктивно. Вони не питають у натовпу, що їм робити. Вони питають у себе. І це запитання змінює все. Вони не проти нового. Вони проти сліпого копіювання. Якщо щось має сенс, вони це приймуть. Але якщо це просто шум, вони пройдуть повз, не відчуваючи жодного жалю. Страх залишитися поза групою керує більшістю рішень. Психологи це називають конформізмом. Експерименти Соломона Аша ще в 50-х роках показали, як люди змінюють очевидну правду, щоб не виділятися. У його дослідженнях учасники бачили три лінії різної довжини. Одна з них чітко відповідала зразку, але коли інші учасники, які насправді були помічниками експериментатора, навмисно обирали неправильну лінію, більшість піддослідних теж змінювали свою відповідь. Вони бачили правду, але страх бути іншими перевершував те, що бачили їхні очі.
Ті, хто не слідує трендам, менш чутливі до цього тиску. Вони можуть стояти окремо і не відчувати тривоги. Це не означає, що вони не потребують людей. Просто їхня потреба в належності не перевищує потребу бути чесними із собою. Самотність у виборі для них не покарання, це наслідок автентичності. Вони розуміють, що інколи бути собою означає бути одному. І це нормально. Це не трагедія, це ціна, яку вони готові платити за те, щоб не зраджувати себе кожного дня. Вони знають, що справжні стосунки будуються не на схожості смаків, а на глибшому розумінні. І якщо хтось їх не приймає через те, що вони не носять правильні кросівки чи не слухають правильну музику, то ці стосунки їм і не потрібні. Тренди живуть увагою, вони створені, щоб приваблювати погляд. Люди, які їх ігнорують, шукають інше. Їх цікавить функція, а не ефект, зручність, а не статус, довговічність, а не новизна. Це пов'язано з тим, як вони оцінюють майбутнє. Психологія розрізняє короткострокове і довгострокове мислення. Тренд дає задоволення зараз, але через місяць він стає непотрібним мотлохом. Ті, хто не йде за трендами, інвестують у те, що залишиться з ними довше, ніж галас. Вони купують речі, які служитимуть роками, а не сезонами. Вони обирають хобі, які розвивають, а не просто вбивають час. Вони будують життя, яке має основу, а не декорації. Маркетологи знають, що тренди створюються штучно. Це не природний процес, це сплановані кампанії, які використовують психологічні тригери, страх упустити щось важливе, бажання належати, потреба виглядати успішно. Ті, хто не піддається трендам, бачать цю механіку. Вони розуміють, що їм продають не товар, а ілюзію. Ілюзію того, що якщо вони куплять цю річ, їхнє життя стане кращим. Але життя не стає кращим від нових речей. Воно стає кращим від усвідомлених рішень. Коли хтось чітко розуміє, ким він є, йому не потрібні зовнішні маркери. Психологи називають це стабільною ідентичністю. Вона формується через досвід, цінності, переконання. Не через те, що носять інші. Тренди змінюються щосезону. Але людина, яка знає себе, залишається тією самою. Їй не потрібно переписувати себе кожного разу, коли алгоритм видає нову ідею. Це не жорсткість, це свобода від постійного пристосування. Уявіть, як виснажливо щодня прокидатись і перевіряти, хто ви сьогодні. Які правила діють цього тижня, що можна любити, а що вже застаріло. Люди, які не слідують трендам, звільняють себе від цього нескінченного марафону.
Вони вирішили раз і назавжди, що їхня цінність не залежить від зовнішніх змінних. Стежити за трендами виснажливо. Треба постійно моніторити, порівнювати, оновлюватися. Мозок витрачає ресурси на відстеження того, що тимчасове. Ті, хто не бере в цьому участь, вибірково розподіляють увагу. Вони фокусуються на тому, що має вагу в їхньому житті. Це не лінь, це усвідомлене управління енергією. Нейропсихологія показує, що постійне перемикання уваги знижує продуктивність і підвищує стрес. Люди, які не розпорошуються на тренди, зберігають ментальні ресурси для важливішого. Вони не витрачають години на прокручування стрічки, порівнюючи себе з ідеалізованими версіями чужого життя. Вони не переживають через те, що пропустили якусь нову фішку. Їхній мозок вільний для творчості, навчання, глибоких роздумів. Це дає їм перевагу, яку не можна купити за жодні гроші – ясність розуму. А ще є цікавий парадокс. Люди, які не йдуть за трендами, часто стають трендсетерами самі, тому що вони роблять те, що їм справді важливе. Вони не копіюють, а створюють. І інші це помічають. Автентичність приваблює, вона виділяється в морі однакових облич і голосів. Коли хтось справді живе своїм життям, а не грає чужу роль, це відчувається, це магнітить. Але ці люди не прагнуть стати трендом. Якщо це трапляється, вони сприймають це спокійно. Бо їхня мета не в тому, щоб на них дивилися, їхня мета в тому, щоб жити чесно.